Світові медіа детально подають нові заяви Трампа та Путіна, розповідають про можливі сценарії розвитку подій. Експерти прогнозують, якою буде зустріч лідерів США та Росії, а соцмережі створюють меми. Детальніше про це розкажемо далі. Обмовка Трампа напередодні. Дональд Трамп зробив неочікуваний ляп і сказав, що поїде на перемовини з Путіним в Росію. Соцмережі вже рознесли заголовки, мовляв, Трамп поїде в Росію, а диктатор Путін на Аляску. Але це виявилося обмовкою. Фразу «Я їду до Росії в п'ятницю» сприйняли занадто буквально. Трамп зауважив, що це саме глава Кремля приїжджає до США. Аляску Штати придбали в Росії у 1867 році. Тоді таке рішення викликало хвилю невдоволення та протестів. Однак і по сьогодні Аляска є невіддільною частиною Сполучених Штатів.
Аляска не найзручніше місце для зустрічі Трампа і Путіна, однак саме це місце обрали не випадково. Є ряд причин. Про це пише The Guardian. Переліт для обох сторін займе щонайменше 8 годин, але диктатор Путін не летітиме над жодною так званою недружньою для нього країною. До того ж, Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна. Та Росія і Сполучені Штати не визнають його. Ще однією причиною, через яку обрали Аляску, є відстань до Європи, вважають аналітики. 49-й штат знаходиться далеко від України та її європейських союзників. Зазначу, історично саміти США, Росії або ж ще раніше США, СРСР традиційно проводилися в більш холодних країнах.
Саміт на Алясці буде першою особистою зустріччю Путіна із президентом США з 2021 року. Тоді російський диктатор зустрічався з Джо Байденом. Це було за 8 місяців до повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Трамп і Путін обговорять варіанти врегулювання російсько-української війни. Утім, конкретні деталі поки що офіційно не озвучують. Американський лідер розповів, що і Україні, і Росії доведеться йти на територіальні поступки. Планується обмін територіями, але стосуватиметься він виключно українських земель. Також Трамп наголосив, що намагатиметься повернути частину окупованої території назад Україні, але у той час розкритикував слова Зеленського про Конституцію України, в якій є всі відповіді на територіальні питання. В свою чергу генсек НАТО Марк Рютте наголосив, що зустріч на Алясці стане тестом для Росії на шляху до завершення війни.
Неодноразово намагались домовитись по телефону. Дональд Трамп щонайменше тричі зідзвонювався з диктатором Путіним. 18 березня США обговорив з очільником Кремля майже півтори години. Вони домовились, що Росія і Україна проведуть обмін полоненими, а також обмінялися заявами, що війна в Україні має завершитися тривалим миром. Наступну розмову сторони провели через 2 місяці у травні. Трамп і Путін знову поговорили про необхідність початку негайних перемовин між Росією та Україною.
Президент США також заявив, що Америка хоче вести торгівлю з Росією, але після того, як завершиться війна. Потім поговорили в липні. Тоді риторика Трампа змінилася, і він заявив, що залишився невдоволений розмовою з російським диктатором, адже не досяг з Путіним жодного прогресу.
Російський диктатор Путін телефонує деяким світовим лідерам і хвалиться майбутнім візитом на Аляску. Напередодні очільник Кремля спілкувався з президентом Вірменії Ніколом Пашиняном. Розмова нібито відбулася з ініціативи вірменської сторони, але Путін розповів про підсумки зустрічі зі спецпосланцем президента США Стівеном Віткофом та про те, як готується до зустрічі з Дональдом Трампом. У Кремлі також зазначили, що на вихідних Путін говорив з президентами Бразилії, Таджикистану та Киргизької Республіки. Їм він також розповів про деталі розмови з Віткофом та про підготовку до поїздки на Аляску. Нагадаю, що після повномасштабного вторгнення Путін став небажаною особою на багатьох міжнародних зустрічах, на яких раніше завжди була присутня РФ. Тому з 2022 року російський диктатор їздив тільки у Білорусь і країни Азії.
Російські пропагандисти вже вирушили на Аляску. Telegram-канали повідомляють, що пропагандисти вирішили не чекати переговорів Трампа з Путіним і поїхали на майбутнє місце зустрічі заздалегідь. На Алясці так звані російські журналісти спілкуються з місцевими жителями і намагаються готувати пропагандистські матеріали. Однак самі жителі Аляски планують акції протесту через зустріч Трампа і Путіна. Мітинги проходитимуть під гаслом «Аляска з Україною» та будуть спрямовані проти перебування президента РФ у штаті.
Обмовка Трампа про поїздку до Росії вже покрилася мемами. Мережею швидко розлетівся цей ляп. Користувачі підхопили цей вислів і вже встигли зробити чимало мемів, де Трамп та Путін постають героями мультиків чи кінофільмів. Також глузують над віком учасників саміту. Сама зустріч також надихнула мережу на жарти. Деякі меми стосуються того, що на Алясці досить холодно, тому Трамп запропонував зустріч саме там, аби, як то кажуть, Путін не відморозився або, навпаки, не розтанув і отримав омолоджуючі процедури. Крім того, меми стосувалися пропозиції Трампа щодо так званого обміну територіями. Дехто жартівливо припускає, що Трамп віддасть Аляску РФ. Ще у мемах показували за допомогою ШАІ, як виглядатиме зустріч президента США та російського диктатора. Варіанти різні – від танців у гарних костюмах до закутування у велику ковдру від холоду.